Мої вітання, друзі. Мережевий ватметр, лічильник, як його ще можна назвати. В общем, відмовив він ось його параметри. Як ви бачите, називається він. Я не бачу, як він називається, можливо, ви побачите назву, його параметри, потужність, яку він може через себе пропускати. В общем, це такий прилад, ви вмикаєте його в мережу, навантажуєте тут чимось і бачите спожива-, споживаючий струм, потужність, і також тут є лічильник, за деякий час він підраховує ваші показники. Ну, він, в общем, відмовив, під'єднала людина його до інвертора з модифікованою синусоїдою, але він деякий час пропрацював, потім щось запахло і все, і він перестав працювати. Давайте його спробуємо вімкнути в нашу розетку і ага. І бачимо десь якісь показники, але вони такі нечіткі, незрозумілі, тому довго тримати не будемо так і будемо розбирати. Тому відкручуємо три гвинти і будемо добиратися до самих внутрішнів. Подивимося, що він складається. Так, за допомогою шпателя розполовинюємо корпус. Дивимося, і тут бачимо ось таке начиння. Така скромна платка. Бачимо вже згорівший опір по мережевому живленню. Конденсатор бачимо, це баласний, так сказати, блок живлення. Далі в нас стоїть лінійний стабілізатор, тінька якась і контролер, на, мабуть, на індикацію. Так, до речі, є тут ось такий проплавлений, проплавлена ізоляція на самому шлейфі. Торкалася вона ось цього опору, і тому двісті двадцять могло попасти на саму, саму плату індикації. Ну, бачимо, що вона світиться, тобто якісь, якісь є е, ознаки життя. Тому давайте зараз відкрутимо гвинт і подивимося, чи немає у нас короткого замикання по живленню контролера пам'яті. Е, стабілізатор лінійний стоїть на п'ять вольт, е, тому дивимося, що тут на вході і на виході. Опір, звісно, теж перевіримо і будемо його міняти, якщо тут немає ка зе. Тому розкручую і дивимося далі. Так, плату ми відкрутили. Далі Так, це теж знімається у нас. Далі спробуємо заміряти, чи немає у нас тут короткого по конденсатору. Оце він стоїть. Режим звукової продзвонки. Міряємо і... Ага, нібито, нібито все в нормі. Так, далі перевіряємо сам баласний конденсатор на пробій. Ну, якби він пробитий був, то, звісно, тут би все вилетіло. Далі перевіряємо сам опір, стаємо в режим з виміру опору. Бачимо, да? І міряємо сам резистор. Так, дивимося, що він показує у нас. Він показує сорок вісім ом. Тобто він нібито не згорівший. Але, але чому не показує нічого, невідомо. Тому зараз будемо подавати сюди мережеву напругу, дивитися на самому стабілізаторі на вході і на виході напругу, чи вони в нормі, чи ні. Ну, резистор оплавився дебело. Подивимося, що з цього вийде, мабуть, нічого. Але пробувати треба. Так, друзі, вмикаємо, подаємо напругу і будемо міряти зараз, що у нас відбувається тут на самому, самому лінійному стабілізаторі. Тобто дивимося по входу напруга. Тут у нас одинадцять вольт складає норма. Вихід дивимося теж п'ять вольт. Тобто з напругами тут все в порядку, але, як ви бачите, дисплей відображає некоректно, тому е, більша вирогідність тому, що він вийшов з ладу по причині того, що ось тут у нас в оцій частинці відбувся пробій напруги, і тут стоїть контролер, я так розумію, на сам дисплейчик, і двісті двадцять його пошкодило, тому ми спостерігаємо некоректне відображення самих сегментів, бачимо, і тут, звісно, я нічого не вдію, на жаль, тому ремонт, можна сказати, що е, тут недоцільний, ну, його майже і неможливо зробити, тому буду збирати як є, віддавати власнику. Ну, а вам, звісно, дякую за увагу, на все добре, до побачення.